Стоїть серед поля хатка, живуть в неї мишенятка. Одного звуть Верть, другого звуть Круть. З ними півник-трудівник, що вставати рано звик. Якось півник рано встав і подвір'я замітав. По двору він йшов, колосок знайшов. Доброго дня, малята! Я думаю, ви здогадались, про яку казку йде мова. І ми сьогодні будемо з вами малювати ілюстрацію до цієї казочки. Як півник знайшов колосок. А для цього нам потрібно. Починаємо малювати півника. Спочатку малюємо коло або овал. Це буде голова півника. Потім додаємо шию від голови. Діти, скажіть, чим вкрито тулуб півника? Правильно, пір'ячком. Півники бувають різного кольору, дуже гарні. Від шиї починаємо малювати тулуб далі. Нагадує овал. Ось так. На голові у півника є грібінець, ось такий хвилястий, є борідка і дзьобик. Що ще є на голові у півника? Очі. Ми малюємо одне око, тому що друге з другої сторони. І ми його, півник стоїть боком, і ми його не бачимо. Лапки. Скільки лапок у півника? Дві. Малюємо лапку. У півника три пальчика довгі і маленька шпора така. І хвостик. У хвостика довгі-довгі пір'я ось такі.
І вони різнокольорові. А тепер ми будемо з вами розмальовувати нашого півника. Якого кольору півник буде, ви вибираєте самі. Я, наприклад, беру жовтий колір і малюю голову, зафарбовую жовтим кольором і шию. Тулуб я зроблю помаранчевий. А скажіть мені, будь ласочка, що є ще у півника? Я не зробила. Я хочу, щоб ви здогадались самі. Що не хватає ось тут у півника? Правильно, крила. Тому що півник – це птах, а у всіх птахів є крила. Можна намалювати такі тоненькі рисочки, це пір'ячко. Можна змішувати жовтий і помаранчевий. Лапки у півника жовті. Зафарбуємо грібінець і борідку. Вони червоні. Ось який гарний виходить у нас уже півник. Помаранчевий зробимо йому дзьобик. Обведемо очки і малюємо йому яскравий, яскравий хвіст. Ось одне перо таке червоне. Можемо набрати зелений колір, зробити зелене пір'я довге. Набираємо синій. Ось який гарний, гарний.
Можемо зробити на крилах теж такі кольорові пір'ячка. І ось вийшов наш півник на подвір'я. Росте травичка. Подивився півник на землю і побачив колосок. Ось лежить на землі колосок. Спочатку малюємо стебло колоска, потім набираємо жовту фарбу, діти, і прикладаємо, притискаємо пензлик і робимо зернятка. Дітки, які знають добре цю казочку, ви знаєте, що з цього колоска півник зробив, на млин сходив і зробив муку. А скажіть мені, мишенята допомагали нашому півнику в роботі? Ні. Вони тільки співали, танцювали і казали: ні, тільки не я, тільки не я. А півник зробив усю роботу. Дітки, ми з вами намалювали ось такого гарного півника з колоском. А я вам пропоную іще домалювати. Ви можете намалювати хатинку, квіти, дерева, тин біля хати. Це ваша творчість. А я з вами сьогодні прощаюсь. До нових зустрічей, малята!